Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві за Україну. Прошу до цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В книзі Приповідки можна знайти такі слова. Простодушний іме віри кожному слову, а розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своєму самовпевненості. Ці слова, ці поради, які були записані майже 4000 років тому, сьогодні є надзвичайно актуальними. Актуальними тому, що цей світ намагаються знищити. І я зараз говорю не про війну, яка триває у нас на Україні. Я говорю про весь світ. Тому що весь світ намагається перетворити на якусь простушку, щось пусте. І якщо так подивитися, то чим примітивніша річ, тим більше вона цінується. Чим менше людина думає, тим вважається крутіше. В інтернеті можна знайти дуже багато різних роликів про те, де люди підходять і ставлять елементарні запитання, пов'язані там з історією країни, з географією, тобто речі, які мали би люди знати. А люди не можуть відповісти або вигадують, що зовсім інше. Все це робиться для того, щоб людина перестала думати, щоб людина не аналізувала свого життя, щоб людина не задумувалась над тим, що вона робить, не задумувалась над вчинками. Більше того, щоб людина не пізнавала цей світ, не розвивалась. Все це робиться для того, і це робиться для того, щоб перетворити людину на безмовну тварину. Щоб перетворити людину на ту особистість, якою легко маніпулювати і керувати.
Бо коли ти не думаєш, не аналізуєш, ти наче перекоти поле. Куди вітер віє, туди і котишся. Саме ці настанови дає автор книги Приповідок своєму синові і наступним поколінням. Не бути простодушним, не бути наївним. Тобто, бо простодушний, наївний вірить в будь-яку дурницю. Що скажеш йому, це прийме за щиру монету. Простодушний, наївний, той, який не задумується нічим, нічого не аналізує. Як бачите, каже, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла. А зло – це якраз і є не думати. Просто бути, як би це сказати, я не можу підібрати слово правильно, виразитись, щоб пустим, ніким. Ось такою сірою масою, де всі одинакові, всі все роблять, знаєте, коли за тебе все вирішують, і ти на це погоджуєшся. Але Господь Бог через Святе Письмо закликає людину до мудрості, закликає людину бути думаючою особою. Бо коли ти не думаєш, ти чиниш зло. Це як Адам, і це, вірніше, як Єва. В момент, коли її спокушали, вона не зважала на свої кроки. Вона не задумалась над тим, що робить. А пізніше Адам, який приймає від цієї Єви, від своєї жінки, ось цей плід, теж є простодушним. Не дивиться на те, що робить його жінка. Просто йме їй віру, приймає те, що вона дає. Навіть, можливо, і розуміючи, що це є загроза його життю. Але він є простодушний в той момент. Тому ми маємо навчитися думати, аналізувати, критично мислити. Особливо це звернення сьогодні звучить до молоді, до тих дітей, підлітків, які занурені в інтернет, які дивляться красиві ролики і вважають, що це класно, бути такі, як там в тих роликах. Але це простодушність.
Тому що ці ролики красиві, ця реклама різних речей, вона не показує реальність. І от коли молодь не думає, а яка ж реальність? Коли молодь не ставить собі запитання, а що стоїть за цим всім? Що насправді там є? Тоді ця молодь перетворюється на бездушних, довірливих особистостей, якими легко маніпулювати. Тому будьмо мудрими, тими, які завжди ставлять питання, а що стоїть за цим красивим роликом? Які ставлять запитання, а якою є реальність? Бо тільки пізнаючи реальність, ти пізнаєш життя. А коли ти живеш красивим роликом, ти перетворюєшся на пустоту. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, про Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти безвісти зниклих і поверни всіх з полону живими і неушкодженими додому. Просимо, даруй нам спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава!